Скрабіка зробимо таку заспокійливу масочку з ромашки. А сьогодні ви побачите, сьогодні у нас буде огіркова, вже будемо робити масочку. От вчора, тобто перший день обов'язково треба скрабік. Дивіться, ми зараз розпарюємося, так? Треба, щоб обличчя. Зараз ми розпарюємося.
Що, друзі, зараз будемо розпарюватись. Ви все чули вже. Зараз будемо масочку наносити. Ви побачите, як це робиться. Зараз чекаємо, поки пауза, то я в сауні знаходжусь, бо тут пригають в басейн, купаються дівчата. Отак розпарюємося. Отак ми розпарюємося.
Так, а пам'ятаю. А у другій годині є сьогодні у вас що? У другій годині?
Ні.
Давайте приходьте на другу годину.
Добре.
Добре, просто зараз ми не так. На другу годину масочку?
На 2 години мені
Чи ж зараз, зараз, зараз. Що на 2 години?
Що те на три?
На три масаж.
На три, на дві. Масочку успієте.
Ну, масочка на
Так, Міцелярна водичка така міцелярна. Ось і протираємо лице.
На 11:40 і не пізніше.
Зараз, друзі, подивимось результат після цього. Як до і після.
А дівчата там.
Угу. Дякую.
Так, і дивіться, я вам даю.
Угу.
І ви розподіляєте на ручку, руку давайте. І ви розподіляєте по обличчю, так, берете трошечки сюди, туди, і пішли, і пішли.
Угу.
Да.
Масажу підемо?
Ні, я тоді ще йду на воду перший раз. Циркулярна це.
А, ну от, бачиш, та я піду без тебе.
Ви ж два рази ходити.
Побачу. Вчора мене, кстати, я вже походила по стадіону, у мене нога боліла вже вечором.
Я, здається, не виключила.
Мені руки все время.
Я не виключала. На прощання.
Я хочу сказати,
Друзі, тепер чекаємо 3 хвилини.
Назад я в этом,
Потім побачимо результат після скрабіка. Я намазала і руки собі.
У мене теж було.
Да, чи ж воно все туди. А там жінка сиділа, там
І на руки теж нанесла скрабік.
Прямо щоки
Так що будемо дивитись результат, друзі, в другому відео.
Може, натерла так.